Кондратьєв рухається центром. Віддає лівіше. Романчук удар з лівої. У суперника влучив і знову з кута поля. Чорнобілі Кондратьєв переведення виконує. Одинадцятка дістає м'яча. Роман Романчук повертає йому. Повертає йому Яковенко. Передача на дальню, гол забивають рейнджери. один нуль. Олександр Кондратьєв відзначається. Скрипка. Обігрує Литвина. Скрипка. Втратив від, відбір від Яковенка. Денис. Денис налаштований бити. Влучає в Гуральського. Ще один удар. два нуль. Денис Яковенко подвоює перевагу рейнджерів. чотирнадцятий номер. Організував Роман. Олександр Михайлошин. Литвин. На м'ячі суперник. Це Андрій Провоторов. І він на капітана. Скрипка. Скрипка. Гуральський. Праворуч. Скрипка. Провоторов. Провоторов пробиває. Пеляк. Влучає в Скрипку. Пеляк. Пеляк розвернув опонента. Пеляк. Романчук. Виграв боротьбу в нього суперник і Максимус забиває вперше. два один. Десята хвилина. Вдвох на голкіпера.
Один і кеп. Максим Скрипка в ході гольової атаки. Викотив вже на порожні. Зараз, а зараз уже й два два. А зараз уже й два два, друзі, на екваторі. На екваторі першого Романом Романчуком. Малого дотику до м'яча виявилося достатньо, щоб переадресувати на партнера в тім епізоді. Центр пас із правої бровки від представника Максимуса не пройшов, добивання, гол. Кондратів, друзі, Олександр робить дубль, три два, рейнджери знову ведуть. Роман Романчук влучає. І вільний удар від рейнджерів. Яковенко скидає, Олександр Кондратів. Ще одного точного удару завдає, чотирнадцята хвилина. І перевага в плюс два голи. Садовий. Яковенко підхоплює. І на Литвина удар від четвертого номера. Пішов перший фол. Кірсанов. Кірсанов вийшов, Литвин на м'ячі, Литвин. Скрипка. Буде продовження. Тягне м'яча Григорій Федоренко. І Максимус з моменту Максимуса. Скрипка. Ще головою. Скидка в центр. Відзахищалися рейнджери. І ще контрвипад. Брали. Удар від Проводорова. Був рикошет. Забирав Жаров моменту. Але Рябенко. Рябенко грав. Знову Рябенко виручає. А от уже на половині поля своєї команди і рефері жовту показує. одинадцять капітану рейнджерів у цій зустрічі Роману Романчуку.
Чергова спроба від Олександра Кондратєва зі штрафного. Сьомий номер. Б'є, влучає м'яч у ближню стійку, але потім ще рикошет від кіпера, друзі. Рикошет від кіпера Артема Кірса. Гравець у воротах з Кірсановим тут вони не міняються, аут розігрують рейнджери. Литвин забиває. Белінгол. Белінгол від Олександра Литвина. Литвина. Таке теж може бути Белінгол, але забиває не Белінгол. Потрібно було, напевно.